Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Я то посміхаюся, тому що з вами вітаюся, але загалом сьогоднішній день <laughs> мене хоче просто збити з ніг, знаєте, так сильно так мене кожен раз такий удар, один міцніший другого. Але поки що ще тримаюся, точніше не так, моя нервова система тримається. Думаю, зайду до вас у відео, виговорюся вам, тоді буду вже дзвонити до своєї пані, в якої винаймую мешкання, будемо пробувати про щось говорити. Тому що я отримала рахунок за газ, <laughs> космічний рахунок за газ. Загалом так проаналізувала все, що я плачу, в якому стані, і що абсолютно нічого не робиться від того моменту, як ми розмовляли. Визнаю, що я якби не сильно там нагадую, тому що не сильно нагадую, мені було не до цього. Але в кожному разі, що ще абсолютно нічого не було зроблено, окрім інтернету, з того, про що ми домовлялися. Але основна, як це наболівша причина, це рахунок, який мені сьогодні прийшов. Вислала мені пані рахунок 803 злотих. У мене вже, знаєте, істеричний сміх починається, але насправді то не до сміху, тому що період то не настільки довгий, щоб така сума то вийшла, правда? Я не кажу, що пані щось придумала, тому що вона мені скинула скріни з сайту з оплати. І казала, в принципі, якщо я хочу, я, в принципі, сама це можу платити. Тобто це не є питання в довірі, що вона щось собі придумала. Але мова йде про те, що тут мала квадратура і більше ніж 22 градуси, а це взагалі так, у нас є термостат, навіть 22 градуси ми не ставимо. От зараз у мене 21,5, 21,7, це коли вже от відчуваю, що трошки холодно і включаємо. Загалом, коли було тепло, було виключено і відкриті вікна. Тобто ось в такому варіанті. І цей період, це навіть не 2 місяці, як я кажу, це півтори місяці. Півтора місяці. Тобто це не є 400 злотих в місяць, це півтора місяці. <laughs> Останній рахунок я заплатила 14 березня, заплатила тоді 250 злотих всього, але за період від 28 січня, коли ми тут почали жити, до 14, не до 14, десь до 12, скоріше за все, березня, прийшло майже 600 злотих тоді. Пані сказала, що цей рахунок перший буде дуже великий, тому що в цьому житлі ніхто не жив, і його ніхто, відповідно, не опалював. Воно якби, ну, так як ніхто не жив, його треба нагріти, грубо кажучи, і перший рахунок буде дуже великий. Я собі подумала, ну якщо дуже великий, в такий той час, ну 600 злотих, ну то нехай ще буде. Я її питалася перед тим приблизні рахунки, які приходять, вона казала, що наверху більше там 260 в місяць не було. Тобто я рахувала, що нехай в мене буде там 300, тобто 300 і 300 за 2 місяці по 600 злотих заплатити, ну це нормально, правда? А тут виходить півтора місяці і 800 злотих.
Знаєте, це, ну, досить таки серйозно. Ніби там хтось каже, там 200 злотих різниці, але, ну, 200 злотих це не за 2 місяці, це по-перше, а по-друге, це все-таки 200 злотих. І якщо врахувати інші рахунки, які я плачу, то в сумі така, знаєте, непогана сума назбирується. Тобто виходить, я от чому сиджу тут, тому що я все тут записую і якби все рахую і прораховую, так як казала вам, бюджет і так далі. Тобто у мене йде, наприклад, 2000 за саму квартиру я плачу, далі почну з найменшого, 33 злотих це за місяць за сміття, за вивіз, 44 чи 45 там злотих за інтернет. Минулого місяця мені прийшло 130 злотих за воду, це за 2 місяці. Вода за 2 місяці приходить. Ну, принаймні так кажеться, може там теж за півтора, я не знаю. Але здається, що все-таки за 2. І скільки ще? І ще 130 злотих, і там кілька грош за місяць за електрику. О, думаю, як це сказати, за електрику. І це, вважаю, нормальні такі, якби, суми, нормальні оплати. За газ. <laughs> Може б я теж, знаєте, навіть не сильно звернула уваги, але ми розмовляли з пані, і я казала, ну, здається, і вам про цю проблему, що вікна тут просто страшні. Мова про те, що вони не регулюються і з них йде холод. Я це пані казала і казала, що це може вплинути на рахунок. Я не хотіла би платити великий рахунок через це. Вона каже, та там не сильно, скоріше за все, і загалом вона планує поміняти, але це треба час і так далі. Ну, вона це зробить. Ну, ви розумієте, 3 місяці. І це, в принципі, з якоїсь сторони моя вина, тому що я не нагадую, але ну все-таки 800 злотих, <laughs> знаєте, як обухом, так по голові бах і є. Відразу згадалося. Зараз думаю дзвонити до пані і розмовляти відносно цієї ситуації, тому що я не хочу платити весь рахунок. Ну, це не означає, що я не хочу платити, тому що я якась там, ну, нерозумна, не розумію, що я це напалила. Мова йде про те, що у мене не є висока якась температура в приміщенні, а я фактично плачу за стан цього будинку, от в такому плані. І ми розмовляли відносно того стану, і що він потребує покращення. Пані казала, що ми будемо домовлятися. Тому, якщо ми будемо домовлятися, тому я думаю, що спробую домовитися. Принаймні, щоб ця оплата була на 200 злотих менша, тому що я фактично плачу за те, що пані ще не в стані поставити ці вікна фінансово. Я розумію, що це буде певна сума з її сторони, але вона видає житло уже зараз, тобто я не повинна аж так сильно входити в її положення і рахувати її кошти, тому що я видаю свої, правда? Ну, я так принаймні думаю. В кожному разі вона казала, що про все будемо домовлятися, все вирішити, тому спробую побудувати в цьому плані якийсь діалог. Но я вам скажу, вирішила спочатку з вами порозмовляти, тому що мені треба ці емоції відпустити. Тому що, я скажу так, я вже погарячкувала, зайшла в інтернет, зайшла на OLX.pl, Вже подивилася, які доступні інші житла, <laughs> подивилася ціни і так далі. І я скажу вам, що варіантів досить таки хватає. Хто хоче, той знайде за якийсь час. Там не за день, не за два, але знайти можна. Тому, якщо мені прийдеться платити зараз повну суму, я, звичайно, заплачу, якщо вона не схоче йти на якийсь компроміс. І відразу по цій заплаті буде в мене просто ультиматум, щоб пані виміняла вікна і зробила щось з дверима. Тут наверху, як я вам казала, бабуся з дідусем є, і кожен має там хтось песика, хтось котика. І на низу, тут у мене біля дверей відкривають двері на вулицю. І цей котик виходить завжди, знаєте, і ці двері весь час відкриті. І, звичайно, що там холодом добре жене. І в мене двері не настільки утеплені, хоча якби там нема просто куди запхати вже те утеплення, скажімо так, або я в цьому не розуміюся. В кожному разі, коли було дуже холодно, я там підкладала таке одіяло, щоб сильно звідти не тягнуло, але ну все одно без перебільшень. Я вважаю, що такі речі пані якби повинна, ну, якби взяти трошки на себе і задбати про це. Тим більше, якщо це так сказується на рахунках. Якби це не настільки було критично, може там, якби прийшло 600 злотих, я би навіть нічого не цей, ну, навіть мені не закралася би думка, що за півтора місяці 600 злотих, знаєте, тому що, ну, нехай буде, може трошки більше бути. Може, я не знаю, там більше душ приймала, <laughs> там газу більше використала на гарячу воду, я не знаю, ну в кожному разі щось такого. Ну, але ж не 800 за півтори місяці. Це мене дуже болить. Чомусь кажуть, що рахунок приходить за 2 місяці. Ну я по датах то плачу і по цих фактурах, які дивлюся, не за 2 місяці, а за півтори. Може, я щось помиляюся, тому я зараз ще, звичайно, задзвоню до пані і скажу, що вона мені сказала конкретну дату, до якої була виставлена попередня фактура, тобто який останній день був врахований, але по моїх підрахунках це півтора місяці, це не є 2 місяці. Тому це так сильно болить. В кожному разі, <laughs> якщо не буде якогось компромісу, <clears throat> якогось вирішення в цій ситуації, то я відразу скажу так, як є, і що буду шукати інше житло, тому що, ну, 2000 мені вийде... <clears throat> Яке 2000? Мені виходить 2100, 2150 платити, 2100 десь. Разом, о господи, 2000, 3100 разом за все з комуналкою, за житло. І це, я вам скажу, ну, тяжка сума. Тяжка сума, прожити можна, але не треба так сильно себе <clears throat> мучити. Дуже багато є інших варіантів, які можуть більше підійти по кишені. І, ну, можливо, трошки менші по розмірах, можливо, якомусь іншому розташуванні. Але з іншої сторони, я розумію, що якщо, наприклад, буду винаймати квартиру в будинку, то в мене стільки не буде за опалення, тому що, по-перше, це буде не Не в такому стані, сподіваюся, вікна, два вікна, які тягнуть, неймовірно тягнуть, хоча їх пообклеювала всім, чим можна було. Але все одно, ну, тут навіть зі стіни, мені здається, тягне, тому що рукою ж тримаєш і тягне все одно. В кожному разі, і через те, що мешкання зі всіх сторін там якби будуть і не при самому вході, і не з цими дверима такими відкритими, то я думаю, що це набагато менше буде за оплати за газ. Тому що 800 злотих такого просто в один місяць <laughs> я не готова, здається. Ну, ні. <laughs> Ось так. Поділилася з вами, як виглядає комуналка тут. Конкретно на цьому житлі, можливо, у когось іншому. Можливо, хтось скаже, що це небагато, що це нормально. Але, як ви розумієте, в кожного свої ці поняття, відчуття, але, як ви розумієте, все-таки нема тут такого. Я розумію, якби я могла платити тих там 800 злотих в тих півтора місяці, якби у мене тут, я не знаю, ну, сауна була, <laughs> розумієте? Я дуже люблю тепло, і якби от, власне, могла би тут так почуватися, то я розумію, так, платити 800 злотих за зручності, за те, що ти так от комфортно себе почуваєш. Але ні, ми завжди ходимо в кофтах. Єдине, що от коли я, наприклад, знімаю відео, що я в футболці або там якісь інші, та я, в принципі, тільки в футболках і кофтах знімаю. Це означає, що я перед тим щось робила, <laughs> і мені гаряче. Це означає, що я щось фізично робила. Я не знаю, там прибирала щось. Ну, зазвичай, ну, кожного дня ми прибираємо, в принципі, тому так. Тобто інших варіантів, йога там була або ще щось, тобто, що моє тіло просто розгарячилося, але це не означає, що тут жарко, в жодному випадку ні. У мене завжди ніс холодний, пальці так само. Я тільки орієнтуюся по відчуттях Ілюші, тобто, якщо от коли підносила температуру, це єдине, коли і запитала Ілюші, чи йому не холодно, бо я відчуваю, що мені більше холодно, і питаюся його, відповідно, чи йому холодно. І тоді можу трошки збільшити. Ну це не є, я не знаю, які там <laughs> фантастичні температури. От так як я кажу, в межах 22 градусів. І це все. Тому ось так. Я можу помилятися, звичайно, і може просто це мене так, знаєте, це така сума якби злякала і такі мені думки там, знаєте, заселила. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, хто живе у Польщі, чи це от, власне, за таких умов, чи це є багато. Бо я запитала мого колегу, він платить, ну, скоріше за все, це так рахується тут за тих 2 місяці, бо він так само ж якісь, вони ж тут так само ці рахунки приходять, я думаю. Може, то й рахується у них як 2 місяці, я не знаю. Він платить 1200. Заплатив за такі найхолодніші місяці. У нього вдома, як він сказав, на термостаті мінімум 23. Мінімум, от це таки, точніше, це такий стандарт більше. Там, коли дуже холодно буває, то там трошечки більше може включати. 23.
І плитка на газі. Тобто все, що готують, плитка, духовка, все на газі. І користуються, власне, цей. І це житло, яке має під 90 квадратів, 86 чи 87, щось такого. Ну, це житло, яке більше, як в два рази більше, ніж у нас. Розумієте? І це сім'я з трьох людей, яка от готується їжа на сім'ю з трьох людей, двох дорослих особ. І, ну, мені здається, що досить відчутна різниця, знаєте, по цьому. Тим більше, що так само у нього там є проблемне, так би сказати, місце. Маю на увазі, що одне місце є, яке, в принципі, дуже тяжко ізолювати, з якого дуже, дуже сильно тягне. Тобто він каже, наприклад, що це місце це просто витягує наше тепло. Тобто навіть з таким нюансиком от виходить 1200, це тільки на 400 злотих якби дорожче. Це плюс повністю все готування на газі в 2 місяці. Ну, я думаю, що тут щось пішло не так. Але, може, кажу, це просто мене злякала така цифра. Може, так і є, знаєте, може, воно є таке те доросле життя. <laughs> Я не знаю. Я не знаю вже, що думати. В кожному разі піду оплачувати рахунок, піду дзвонити. Ні, спочатку подзвоню до пані, тоді вирішу, що ми там будемо оплачувати і так далі, і до чого ми договоримося. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, хто живе у Польщі, якщо ви можете, звичайно, поділитися і вашою квадратурою, тобто вашою температурою, які ви з установки ставите, і тим, скільки у вас, наприклад, виходить. І важливо, якщо ви це вказуєте, то за який це період, тобто чи це за місяць, чи це за два, як це от відбувається цей перерахунок. І якщо ви можете, звичайно, так само можемо написати, тому що я думаю, що такі дані багато людей вважають дуже особистими. Тобто, скільки платять, скільки видають і так далі. Тому, якщо для вас це більш особисте, то звичайно, я розумію. Але якщо ні, то можете поділитися, як ви вважаєте, скільки в такий період, скільки ви от платите і вважаєте, що це нормально. Ось так. Наговорилася з вами. Знаєте, відразу так аж легше. Вухо навіть менше стало вже таке червоне. <laughs> Здається, пішла в мене температура у вухо. <laughs> Ось так. І буду дзвонити до пані. Дякую вам, що ви були у цьому відео зі мною, що я змогла з вами поділитися. Чекаю на наше приємне спілкування у коментарях і зустрінемося з вами у наступних відео. Також буде відео про видатки, про автомобільні видатки. <laughs> Поділюся досвідом, поділюся, як це виглядає. Також була дуже здивована. Так, спочатку автомобіль мене з ніг збив повністю, потім пані добила цим рахунком, і я така думаю, <laughs> повзу я додому <laughs> до вас. Добре, завершую. Бажаю вам приємного, хорошого дня і всього самого найкращого. Па-па-па-па.